Про найважливіше на 10-ту ранку у студії Марина Кухар. 200 людей вдалося врятувати із багатоповерхівки в Одесі, куди вночі влучив шахед. Там знесло три верхніх поверхи. Двоє людей загинуло і 15 поранені. Більше про наслідки атаки готова розповісти наша Ольга Дунська. Вона з нами на прямому зв'язку. Олю, пошуково-рятувальна операція триває. У якому стані поранені люди?
Вітаю, Марино. Власне, пошуково-рятувальна операція завершена. Позаду мене, власне, той самий будинок, де, на жаль, загинуло подружжя. Утім, людей всередину досі не пускають. Там працюють рятувальники, аби загасити остаточні такі невеличкі ділянки, які намагаються ще тліти. Власне, щодо нічної атаки, це була одна з наймасованіших атак по Одесі. Шахеди зібралися у декілька потужних груп в Чорному морі, зачекали, щоб згрупуватися, та зайшли на Одесу з різних сторін. Власне, внаслідок цього виникли пожежі у кількох районах міста. Дві людини загинуло. Пропоную послухати.
Через декілька годин ліквідації даної пожежі рятувальниками було виявлено тіла двох осіб на третьому поверсі. За попередньою інформацією, це подружжя, чоловік і жінка, які, на жаль, цієї страшної ночі загинули від Росії. Рятувальники разом з усіма службами взаємодії евакуйовували людей. Їх було понад 200, деяких з них були заблоковані в своїх квартирах.
14, ну, голі ребята в шортах, в майці, в крові весь. І він якраз на балконі був один, а четверо ребят были в комнате, они не пострадали. Пострадал 15-й, по-моему, 16 этаж, вот так. І їх виносили тут всіх ранених.
Постраждала також як триповерхівка позаду мене, так і є великий багатоповерховий будинок на 16 поверхів. Власне, там повністю знесло три поверхи, верхні, подекуди немає перекриттів, квартири доволі складно впізнати. Люди, які перебували всередині, адже це сталося вночі, багато хто вже спав, кажуть, що їм пощастило просто, хтось когось великі подряпини, в когось від уламків скла поранення. Загалом до лікарні доправили 15 людей, переважно їх ступень це середнього ступеню тяжкості. Медики надають усю необхідну допомогу. Ну і, власне, ми поспілкувалися з однією жінкою, яка відмовилася від госпіталізації, каже, що в неї там незначні подряпини, та їй пощастило, власне, що вона встигла вкритися ковдрою. Також інша жінка каже, що її теж врятували фіранки. Пропоную послухати.
Только мужа хотела сказать, смотри.
Тільки чоловіку хотіла сказати: дивись, тривога. І тут хлопок такий, бах, раптом все в диму, все почало сипатися. Ми руки, ноги прикрили, підскочили, нічого не видно, дихати немає чим. Я побігла до ванної, щоб хоч повітря вдихнути, вмитися. Дякувати Богу, не було вогню, адже ми б точно звідси не вийшли. Все, що було на балконі, аж до тієї кімнати долетіло. Ось тюль та решта, воно все було посічене. Все запобігло від того, що на нас не впало.
Думаю, я закутаюсь.
Думаю, я закутаюсь хоч трохи між стінами. І бачите, це мене врятувало. Все полетіло ось так звідти. Шрами, подряпини на руках, ногах.
Варто зазначити, що внаслідок нічної атаки постраждала цивільна інфраструктура. Укрзалізниця повідомила, що пошкоджена колія та три вантажні вагони. Втім, пасажирське сполучення працює у штатному режимі. До речі, власне, загинув власне саме залізничник. Він був з дружиною вдома. Також внаслідок атаки постраждала пошта, постраждали супермаркети, крамниці. Прокуратура вже фіксує пошкодження та називає це черговим актом тероризму. Пропоную послухати.
Як ми бачимо, на цій місцевості відсутні будь-які військові та військові об'єкти, що вказує на те, що Російська Федерація свідомо здійснює обстріл цивільних та цивільної інфраструктури з метою залякування та тероризування мирного населення. Зареєстровано кримінальне провадження за фактом вчинення воєнного злочину Російської Федерації. Здійснюється фіксація наслідків чергової атаки ворогом.
Нині на місцях ударів розгорнули оперативні штаби, волонтери видають першочергову допомогу людям. Також все ще працюють подекуди рятувальники, аби впевнитися, що вже не буде пожежі, тому що на деяких ділянках подекуди можна побачити стовпи диму. Студія.
Дякую, Олю. Ольга Дунська про масовану шахедну атаку по Одесі. Україна та США підписали угоду про надра, тобто про створення інвестиційного фонду реконструкції між США та Україною, який залучатиме глобальні інвестиції у нашу державу. Про це повідомили урядовці від України та Сполучених Штатів Юлія Свириденко та Скотт Бессент. Вдалося сформувати версію угоди, яка передбачає взаємовигідні умови для обох держав, заявила Свириденко. Ключове – усі ресурси залишаються в українській власності. Фонд створюється у співвідношенні 50 на 50, і Україна управлятиме ним разом із США. Жодна сторона не матиме переваги. Фонд інвестуватиме в українські проєкти, видобуток корисних копалин, нафти й газу, а також у пов'язану інфраструктуру чи переробку. У перші 10 років очікується, що прибутки не розподілятимуться, а вкладатимуться у нові проєкти та відбудову України. Цей пункт ще обговорюватимуть додатково.
Investment Fund.
Я радий оголосити про підписання історичної угоди про економічне партнерство між Сполученими Штатами та Україною, яка створює інвестиційний фонд реконструкції, щоб допомогти пришвидшити економічне відновлення України.
Partnership allows the United States to invest alongside Ukraine to unlock Ukraine's growth assets, mobilize American talent, capital, and governance standards to help improve Ukraine's investment climate and accelerate Ukraine's economic recovery.
Міжнародна фінансова корпорація тісно співпрацюватиме з урядом України. Сьогоднішня угода надсилає чіткий сигнал керівництву Росії, що адміністрація Трампа віддана мирному процесу, який базується на вільній, суверенній та процвітаючій Україні.
The Development Finance Corporation will participate and help to establish this fund in collaboration with the government of Ukraine.
Час покласти кінець цій жорстокій і беззмістовній війні.
Today's agreement signals clearly to Russian leadership that the Trump administration is committed.
Вбивства мають припинитися.
Наступний крок угоди про надра між Україною та США – її ратифікація Верховною Радою. Заступник міністра економіки України Тарас Качка повідомив, що документ містить 12 статей і преамбулу, яка передбачає створення фонду.
Вся ця угода носить фінансовий характер, що означає, що американські партнери будуть інвестувати в ті компанії, які будуть видобувати корисні копалини в тому обсязі і в тих місцях, як вирішить уряд України, тобто і отримувати вигоду у фінансовому форматі, тобто в частині доходу від інвестицій, які буде робити фонд.
Білий дім схвалив першу поставку зброї для України на суму 50 мільйонів доларів. Напередодні про своє рішення адміністрація Дональда Трампа повідомила Конгрес. Зброю можна буде придбати за прямими комерційними контрактами. Про це пише видання «Київпост», посилаючись на свої джерела у дипломатичних колах. Це перший дозвіл на передачу озброєння Україні після того, як президентом США став Дональд Трамп, додають у виданні. На фронті зростає інтенсивність боїв. Найскладніша ситуація на Донеччині. Тільки на Покровському напрямку російські війська 85 разів намагалися прорвати нашу оборону, звітують у Генштабі. На Лиманському протягом минулої доби 36 разів атакували наші позиції поблизу населених пунктів Новосергіївка, Надія, Твердохлібове, Рідкодуб, Нове та у напрямку Новомихайлівки та Греківки. Не вщухають бої на Курському напрямку, попри заяви росіян про нібито звільнення Курської області. Підрозділи Сил оборони протягом доби відбили там 21 ворожу атаку. Загалом зафіксовано 196 боєзіткнень. Аеророзвідники – очі українського війська. Вони ведуть повітряне спостереження та коригують влучання артилерії. І допомагає їм у цьому безпілотник «Аргус». Він щойно пройшов модернізацію і зараз його випробовує екіпаж 429-го окремого полку безпілотних систем «Ахіллес». Як це відбувається у матеріалі наших колег із сухопутних військ.
Це буде перший політ «Аргуса».
Тут все збирається дуже легко. Тут буквально пару маніпуляцій, і він зібраний. Предпольотна підготовка також дуже швидко проходить. Ти поставив, виставив правильну антенну, перевірив параметри вітру, все, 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 і полетів.
Модернізований БПЛА має 4 двигуни, за допомогою яких дрон злітає, та маневрений двигун, який вмикається уже в повітрі.
Цей борт, він вже був на бойових?
Цей ні, був минулі модифікації, і вони були вже на бойових, показували себе досить добре. Ребу тяжко його заглушити.
Військові постійно контактують з виробниками безпілотника і дають їм зворотній зв'язок щодо покращення, а ті його модифікують.
Для того, щоб в бойовій обстановці, коли ми вже, так скажемо, підставляємось під удар ворога, щоб у нас не виникло ніяких непорозумінь з бортом і все було пройшло чудово.
Перед тим, як дрон здійметься в небо, його мають відбалансувати та перевірити, чи все працює.
А от зараз доволі сильний вітер, це сильно заважає дрону?
Та ні, зараз нормальний вітер, то що треба. Бувало, літали свої перші рази, було там і 18, ми єле-єле назад долетіли.
Як тобі цей борт?
Працюємо на ньому вже більше 2 років, залітали в такі місця, куди ніхто не міг залетіти. Втрати по ньому, як і всій техніці, є, але мінімальні. Тому дуже продуктивний і чудовий борт.
Після виконаних завдань пташка завжди повертається додому.
Тобі подобається твоя робота?
Так, звісно, тому що вона, може, не така опасна, як там в піхоти, так? Ми все ж таки стоїмо на відтяжки, але коли ти знаходиш цілі, коли ти коригуєш, коли це все потім вибухає, ці наші вороги бігають, суетяться. І це подобається, це якби як кіно, але по-справжньому.
Отже, підбиваємо підсумки. Крило перевірили, до бойової експлуатації готове. Тож, долучайтеся до 429-го окремого полку безпілотних систем «Ахіллес». На зв'язку.